Доброго дня. Ми з України, а саме з Хмельницької області. Ми родина, яка переїхала. Переїхали ми з Волині. Хто давно з нами, той знає. І стараємося розводити хазяйство. В общем, чоловік воює, дружина хазяйнує. Так і в нас. На хазяйстві я одна. Ходи сюди. Отак, як я беру кролицю зараз, так брати не бажано за шкірку. О, все. Вот. <laughs> Пробувала, думала, може, кролиця хоче гуляти, бо вона щось кидається на одне кроленя. Я вчора пересортувала. Хлопці у мене сидять віддільно, дівчата віддільно. З того виводка в мене тільки вийшло дві дівчинки і три хлопчики. Ну, ще треба добре попровіряти, бо я не можу поняти, чого вона кидається на одне кроленя. Ці смішарики теж з мамою воно п'ють, їдять. Бачите? <laughs> Все у них добре. Брат мій Діма скинув мені сіна. Зараз я, молодіж, піду наберу вам зерна і вернуся до вас обратно. Я вже пороздавала сіно козам. І, і сьогодні оцей парень, походу, піде додому. Васильок. Сьогодні у нас потепліло, він мені не нужен. Так як він, він не робочий, за те, що в нього немає яєць, дядька. Я не бачу, де його яйця, да? Десь ти, дядько, їх потеряв. Два соска тільки вмісто яєць торчить. Вот. Отак. Всі їдять, всі довольні. Так що поки сонечко, їдять гарбузика, сіна, дала зерна, вже зерно з'їли, водички попили. Молодці дівки, довольні. Сонечко у нас сьогодні хоче десь уже показатися. Бачите? О. Дай Боже, буде тепло. Вчора такий сніг був, але вчора ми з дівками вийшли, трохи гуляли на вулицю. По поводу того крайнього сарайчика, що хочу сказати, бо мені вже пишуть не один раз, чого туди не перевезти кури. А того не перевезти, що так як Діми мого немає зараз дома, чоловіка я маю на увазі. Мені на гору сюди лізти по сіну, ну то слухайте, раз за разом, ну, мені трохи тяжко. Тяжко тим, що я боюся тої драбини. Якби ще хоч би варена желізна була, то ще б я її, може, так не боялася. Так вона дерев'яна і дихає вже на ладан. О, бачите, яка та драбина.
А Діма дзвонить раз за разом. Того я її боюсь. Вот. Зараз, ребят, поставлю на паузу, що він хоче. Хто мене не бачив, от вона я. Отака, собственною персоною. Поки Діма дзвонив, перебилося все моє відео. Я вже забігла до хати, забігла до хати, дивіться, що я їм. Торт. По київському. М. Це бомба. Це вам не передати. Це настільки вкусно. М-м. Давно я вже не їла такого торта. А в нас вчора були... Щось па. У Ліди нашої були іменини, день народження. Вони заїжджали до мене, ми тут чай пили. Я їй подарка подарила. І ото ми їли торт. То вони його майже не їли. Ось там дзьобнули і погнали бігом. А все ми лишили мені. Понимаєте? І я тепер спасаю ситуацію. Щоб не пропав торт. <laughs> Взагалі я дуже люблю отакі торти, як по київському. Бачите? Оце во. Це ж, походу, з білка таке хрустяще. Бомба. Так що я зараз поїм торт. О, поп'ю чай. Поки на світ появився. М-м. Щось приготовлю їсти. Поприбираю легенько в хаті. І, напевно, я поведу Василька додому. Бо мені треба буде підготовлювати. Мені мій Діма купив подарки. Такі, що мені дуже треба в хазяйстві. Які подарки, я вам покажу пізніше, як прийдуть. Поки не буду <laughs> говорити. Ну і мені треба підготовлювати місце ще для одного жителя. Так що так. Ой, <clears throat> вам гарного дня. Ідіть щось робіть, хватить дивитися вже на мене. Шуруйте, айда, працюйте. <laughs> До зустрічі. <laughs> Що? Перша прогулка по снігу. Дивіться, які пушисті. <laughs> Отак. А у мене вже аж чуб мокрий, дивіться. Бачите? Сніг такий у нас валить. Що, дівки? Не можете понять, що тут таке робиться, да? Що тут таке робиться? <laughs> Куди то та маманя нас вигнала? Ось так. Дивіться, які пушисті. Бачите? Які пушисті. Треба вже подобавляти трохи їм ошейника. Ну, дівки. Козлів не випускала, козли кричать караул. <laughs> Все? Дивіться. Красота, ну ні? Дашка. Тоже пуштиста трошки. <laughs> Так. Ти чо, каже, б'єшся, да? Ти чо, каже, дурочка? Отак, обіжаєш дитину, правда? Обіжаєш, каже, дитину. Ух, зараза. Ох. <laughs> Ти замерзла? Лія? Ти змерзла? <laughs> Діма дрова несе. <laughs> Ох. На, я зараз дам! Я зараз дам, зараза, ти така, блядь. От зараз получиш. По сраки отій. Ой, як штуркнула мене в ногу маліна рогами. Пустила трохи погратися їх. О, щоб побігали. Позакалялися, <laughs> дивіться, пушисті які, йой. Йой, які пушисті, мамині пушистики. <laughs> Лія, Лія, покажи морду, Лія. Лія. Ой-ой-ой. Ой-ой. Луна трохи жвавіша, а Лія якась вона з рождення трохи слабша. Отак. А плакали хотіли на вулицю. Бачите, що тут на вулиці робиться? Ага. Що, доця? Труситься, замерзла. Отак.